Що робити, якщо у вас підвищений рівень ТТГ, там вище 5? Перше – це з'ясувати причини його підвищення. Обов'язково треба виключити залізодефіцит і прихований залізодефіцит, не тільки залізодефіцитну анемію. Обов'язково подивитися, що там по гомоцистеїну, подивитися в загальному аналізі крові на показники, які покажуть, що є у вас дефіцити вітамінів групи Б. Тому що якщо ми просто будемо здавати там аналіз на вітаміни Б, це не буде інформативно. Далі, обов'язково треба провірити рівень вітаміну D, 25OH здаємо, і підняти вітамін D до 80-100 нанограмів на мілілітр. Також треба здати повний щитовидний профіль і подивитися, чи є у вас високий рівень антитіл до тиреоїдної пероксидази, до ТПО і до тиреоглобуліну. Тому що якщо антитіла підвищені, треба знижувати ТТГ, тобто нормалізовувати роботу щитовидної залози через зниження антитіл і через роботу з імунітетом і з причинами, які призвели до підвищення антитіл. До речі, в мене є дуже класне відео про аутоімунний тиреоїдит, подивіться, будь ласка. Далі треба обов'язково перевірити рівень інсуліну і глюкози. Інсулін не повинен бути вище 6, тому що коли він вище, це теж може приводити до гіпотиреозу і до підвищення ТТГ. Це реактивний білок, обов'язково теж треба подивитися, тому що дуже часто на тлі запалення розвивається гіпотиреоз. В біохімічному аналізі крові ще звертаємо увагу на білок, на загальний білок, на альбумін, і якщо білок знижений нижче 75, це реально теж може бути причиною розвитку гіпотиреозу, тому що для синтезу гормонів нашій щитовидці потрібні амінокислоти. Тому теж, будь ласка, перевірте рівень білку. І, звичайно, йод теж потрібен, але на йод аналізи не інформативні. Ми дивимося тільки по ТТГ, якщо ТТГ високий, є дефіцит йоду. І коли високі антитіла, йод не можна вживати. Я вам раджу в цілому здати щорічний чекап, і якщо ТТГ у вас там до 6, реально впоратися без гормонів. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу вам підписатися на мій аккаунт.